У коломийських садочках скорочують кількість груп. Про це нашим журналістам повідомили обурені батьки дошкільнят. Натомість Міністерство освіти навпаки рекомендує зберегти та розвинути мережу дошкільних закладів усіх типів і форм власності. Оскільки у міському управлінні освіти від коментарів відмовилися, за роз'ясненнями ми звернулися до міського голови. Деталі у наступному сюжеті.
Ну плаче, ну серйозно плаче.
Чотири роки діти привикли вже сюди. Ну.
Батькам випускної групи «Веселочка» садочка номер двадцять про те, що їхню групу розформували, повідомили, коли вони забирали малечу додому. Мовляв, завтра вже йдете в іншу групу. В адміністрації посилаються на низьку відвідуваність, розповідає голова батьківського комітету Вікторія Мартем'янова.
В групі є дванадцять чоловік. Згідно рекомендацій Міністерства освіти під час військового стану в групі дошкільного віку має бути до п'ятнадцяти чоловік. Тобто це не вказано, яка має бути кількість відвідувань. Це є загальна кількість, а згідно списку у нас є шістнадцять. А відвідування, відвідуваність наших дітей є дванадцять. Тобто ми, згідно рекомендацій Міністерства освіти, ми можемо лишатися в нашій групі і нашу групу можуть не закривати.
Та це тільки рекомендації, відповідають представники місцевого управління освіти. І наполягають на розформуванні групи, продовжує Вікторія Мартем'янова.
От у нас є група «Ромашка», і там, де вихователі виїхали за кордон. За ними ніби зберігається робоче місце, а наші діти, виходить, винуваті, наші діти, тому що наших дітей треба перевести, бо треба їм набрати групу раннього віку.
Залишити дітей в рідній групі зі своїми вихователями не примха батьків. Діти звикли до педагогів і навіть до іграшок, тому на зміни управління освіти реагують своєрідним протестом. Ірина Серпалова каже, її дитина відмовляється відвідувати нову групу.
Ну, дитині важко, психологічно, дитина плаче, дитина не хоче йти, дитина не хоче до себе в групу. Вона запитується. Каже, мене вихователька вже не любить, я не буду мати подружок, а чого я маю йти? Мамі краще було сидіти вдома.
На таке ж повідомлення з дня на день очікують батьки однієї з дефектологічних груп садочка номер два. Тільки тут ситуація ускладнюється тим, що особливу малечу просто розформувати не можна. Вони потребують специфічного догляду та спеціалістів. Імовірно, вісім діток із цієї групи зведуть разом із десятьма іншої, теж дефектологічної. Та як впоратися з такою кількістю малюків під час повітряної тривоги, незрозуміло, розповідає голова батьківського комітету групи Руслана Ткачук.
Одні можуть самостійно, а другі не можуть. До кожної дитини є особливий підхід. Моя, наприклад, вона є уперта дуже. І заставити її одітися в той момент, коли лунає повітряна тривога, це просто нереально. Вона собі впреться, не хоче і все. Тобто їй треба. Коли спокійно вона одягається, нема проблем. А іменно коли екстрена ситуація, тобто вони цього не розуміють, і їм тяжко це донести і об'яснити, що треба бігом скоренько.
Батьки діток зібрали підписи з проханням не закривати групу і також передали управлінню освіти Коломийської міської ради.
То ми проти цього, щоб закрили нашу групу.
Що буде з вихователями розформованих груп, достеменно невідомо. Ймовірно, їх просто звільнять, не на камеру, припускають педагоги. Попри рекомендації Міносвіти зберегти кількість груп і штатних розписів, у тому числі мережу спеціальних груп, у Коломиї, вочевидь, вирішили діяти по-своєму. Ба більше, МОН радить сприяти розвитку приватних садочків і зменшити кількість дітей у групах раннього віку до десяти і дошкільного віку до п'ятнадцяти.
Ми спробували знайти відповіді безпосередньо в заступниці очільника управління освіти Юлії Тимків, проте вона від коментарів на камеру відмовилась. Пообіцяла лише, що приймуть позитивне для дітей рішення. Міський голова Богдан Станіславський інформацію про закриття груп спростовує щонайменше до кінця бюджетного року.
Бюджет прийнятий на двадцять другий рік. До першого січня вони працюють по бюджету двадцять другого року. Це йде питання формування мережі, щоб закласти в бюджет на наступний рік. Ми шукаємо, як найекономніше вибудувати структуру в садочках. Тому що ми зараз ми робимо моніторинг відвідуваності. Якщо в серпні це було тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків відвідуваності, у вересні не набагато збільшилося. Ми ще продовжимо це у вересні робити, і тоді будемо пропонувати через виконком формування мережі на наступний рік. Звичайно, що, напевне, буде, деякі групи будуть скорочуватися, але це на батьках не відіб'ється. Ми маємо, ми маємо розуміти, що зараз йде військовий час, а витрати на садочки – це є повністю з нашого бюджету. Тобто це означає, що батьки, які працюють, платять податки, і з цих податків якраз формується бюджет, і за ці кошти ми утримуємо садочки. Це треба зрозуміти.
Щодо груп для особливих діток, їх розформовувати не планують взагалі, запевняє мер.
Ми ні в якому разі особливі групи закривати не будемо. Ми маємо розуміти, що кожен садок має свого директора, а він є управлінець, і він має завдання оптимізувати витрати. І він має працювати з батьками, з вихователями, з всіма працівниками для того, щоб досягти найменшої затрати для того, щоб ми маємо якість дати більше. Тому що зараз виходить, ми будемо мати на кінець вересня реальні цифри. У нас зараз вийде вартість на утримання однієї дитини набагато більше, ніж у приватному секторі. Тобто нам дешевше може вийти послугу замовити, щоб приватний сектор надавав цю послугу, розумієте? Зараз виходить. Тому ми маємо рахувати кошти. Тому це є від... оці всі нагнітання, ми вже бачимо ціле літо, той садочок закриває, той... Це є, це є, скажімо, погана робота директора. Тому ми будемо питати з директорів, чому, чому так іде такі, саме от, такі розмови.
Юлія Марциновська, Сергій Угрин, Андрій Гаращук. Події Н Т К.